Упродовж минулого тижня окупанти незмінно атакували Одесу та Чорноморське узбережжя комбінованими ракетними пусками. Це і ракети «Калібр» різних модифікацій, це і Х-22, старі радянські ракети, але які, однак, наша система протиповітряної оборони не надто добре, скажімо так, може збивати. Ну і врешті, це ракети «Онікс», котрі насамперед розраховані проти морських цілей, але їх окупанти використовують у режимі «земля-земля» для того, щоб руйнувати нашу Одесу, для того, щоб її знищувати. Власне, про ракети «Онікс» і чому жодної з цих ракет не збила систему протиповітряної оборони Одеси, розповім далі у цьому відео. Ви на «Фабриці новин», шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, і я вас запрошую до перегляду цього відео. Поставте, будь ласка, йому свою уподобайку, пишіть коментарі, також підписуйтеся на «Фабрику новин» і ставайте нашими спонсорами. Отже, на ваших екранах ракета «Онікс», про яку далі буду розповідати. Це надзвукова протикорабельна ракета середнього радіусу дії. Ви не почули у цьому визначенні того, що вона балістична, але навіть попри те, що це крилата ракета, наша система протиповітряної оборони збивати її не дуже то й може. І в цьому відео я дуже детально розповім, чому саме. Вона призначена насамперед про її цілі, вона призначена для боротьби як із цілими військово-морськими угрупованнями, тобто проти комплексу там катерів, кораблів і чогось іншого, там есмінців і тому подібного, проти комплексного угруповання військово-морських сил здатна вона працювати, ця ракета, так і проти одиничних морських цілей, проти одиничних морських кораблів. До того ж, ця ракета здатна працювати в умовах сильної вогневої та радіоелектронної протидії. Що воно означає звичайними словами? Інакшими словами, вона стійка до радіоелектронних перешкод, ця ракета. Власне, вона, окрім морських цілей ураження їх, може працювати і по наземним цілям, і це те, що ми бачимо із Одесою. На жаль, це дуже неприємна новина для нас і так само неприємна новина для одеситів. Тим паче, що в такому випадку сухопутного ураження, сухопутної роботи, дальність ураження такою ракетою «Онікс» навіть більша, ніж по морських об'єктах. Розберемося трішечки для початку із історією цієї ракети. Попри те, що ракети «Онікс» почали розробляти ще для радянської армії аж наприкінці 1970-х років, нині це все рівно вважається доволі таки сучасною зброєю. Свого часу вона розроблялася як аналог американським протикорабельним комплексам «Гарпун». Ну і вочевидь, що зараз мусимо визнати, росіяни у цій стезі зазнали таки значного прориву. Не побоюся цього слова прориву, тому що, отримавши цей комплекс, цю ракету на початку нульових, зараз росіяни володіють справді грізною зброєю. Крім армії РФ, ракети «Онікс» або ж їхній експортний варіант, котрий зветься «Яхонт», зараз мають на озброєнні такі країни, як В'єтнам, Сирія, Індія та Індонезія. Отже, поговоримо тепер детальніше про сам комплекс.
Зрештою, це ви якраз бачите розгортання комплексу «Бастіон», звідки відбувається пуск ракет «Онікс». Бойова частина цих ракет складає 300 кілограмів, довжина їхня 8 метрів. Дальність дії стандартної ракети цього типу – це 300 кілометрів. Проте існує версія, існує теорія, що є модернізовані «Онікси», «Онікс М», тобто «Онікс» модернізований, і його дальність складає до 8 сотень кілометрів. Щоправда, аналітики українського сайту Defense Express сумніваються у можливостях такого серійного виробництва ось таких покращених модифікацій. Іншими словами, ці 800-кілометрові «Онікси», на їхню думку, можуть бути не інакше як одиничними якимись варіантами, а не серійним масовим промисловим виробництвом від російської оборонки. Проте, будьмо відверті, і 300 кілометрів вистачає для того, щоб із території окупованого півострова Крим завдавати ударів по наших приморських територіях. Це і порти Одещини, та й сама Одеса, та й Миколаївщина з Херсонщиною також. Тому, на жаль, маємо ось таку ситуацію, що і 300 кілометрів без модифікації «Оніксів» достатньо. Вони розміщуються, ці ракети «Онікс», як на підводних, так і на надводних човнах. Ось зараз я вам покажу фотографію, як відбувається пуск «Онікса» із надводного корабля. Крім того, вони, як ви вже могли бачити на відео, також запускаються із сухопутних комплексів. Ну і є чутки, є знову ж таки теорії, що «Онікси» можуть бути запущені із авіації, із літаків. Проте поки що таких авіаційних пусків начебто зафіксовано не було. Знову ж таки, такі можливості ракети «Онікс» лише залишаються, так би мовити, у теорії. Але до чого я все це веду, розказуючи про платформи, котрі можуть здійснювати пуски «Оніксів». Іншими словами, ці платформи – це не стаціонарні засоби, а вони рухливі, вони мобільні, що, в свою чергу, перетворює носії цих ракет у дуже складні цілі для ураження. Зрозуміло, так, із пусковими установками, а тепер розберемося із, власне, ракетами. Чому їх важко збити? За рахунок своїх даних, ці ракети справді є грізною та доволі сучасною зброєю, і їх не збивають, адже це важка ціль для протиповітряної оборони через два фактори: а) високу швидкість і б) малу висоту, на якій рухаються ці ракети. Далі детальніше спробую вам на пальцях, так би мовити, розкласти, чому це так. Ракети «Онікс» направду надзвичайно швидкі. Летять вони на швидкості 2,6 маха. Перекладаючи на звичайну мову, це 3000 кілометрів на годину. 3000 кілометрів, уявіть собі, друзі, на годину. Крім цього, впродовж польоту ця ракета здатна змінювати свою висоту. На безпечних, скажімо так, для себе маршах, там, де її не можуть уразити комплекси протиповітряної оборони, вона йде на дуже високих ешелонах для того, щоб економити, з метою економії палива. Ну, тобто вона економить свої ресурси, а не тримає дуже низько себе над поверхнею. Але при заході вже на ціль, перед ураженням, ракета стрімко знижує свою висоту і йде над поверхнею, насамперед моря, на висоті 10-15 метрів. 10-15 метрів – це, ну, запорогові висоти, за якими більшість систем протиповітряної оборони не те що України або Росії не бачать, але й світових систем протиповітряної оборони не так багато, які здатні супроводжувати, виявляти і дуже причому вчасно виявляти ці цілі на таких висотах. От коли ми, до речі, кажемо про ракети Storm Shadow, що вони йдуть на висоті там 40 метрів, а то й нижче, то ми говоримо, що російські комплекси ППО майже не здатні їх вражати. Тепер собі уявіть «Онікс», який в 4 рази нижче йде, аніж Storm Shadow або Scalp EG. Крім цього, небезпекою цих ракет є також те, що їх, якщо і можна виявляти, ну їх насправді можна виявляти, але бачать, так би мовити, їх комплекси нашої протиповітряної оборони дуже пізно. І я зараз спробую на пальцях роз'яснити, пояснити, як це працює. Отже, кожен комплекс протиповітряної оборони має у своїх складових радіолокаційну станцію. В кожної, в свою чергу, радіолокаційної станції є таке поняття, як радіогоризонт. Тобто це відстань, це ешелони, це висоти, на яких ця РЛС здатна бачити ціль, по якій далі вже ракетна пускова установка має здійснити пуск і, відповідно, знищити цю повітряну ціль. Відтак, візьмімо, наприклад, радар до комплексу С-300. І такі розрахунки надають, от, знову ж таки, аналітики видання Defense Express. Відтак, РЛС комплексу С-300 розташовується приблизно на висоті 25 метрів. Тобто 25 метрів над рівнем моря, ось це її гранична висота, на якій вона стоїть. І відтак, радіогоризонт для цілі, котру виявляє така радіолокаційна станція, і коли ця ціль йде на висоті до 10 метрів або 10-15 метрів, так от радіогоризонт у випадку комплексу С-300 складає лише 21 кілометр. Давайте ще простіше спробую, власне, вам все це розкласти. Тобто от іде Онікс, висота 10-15 метрів над рівнем моря. І він безпосередньо справді йде над морем. Є комплекс С-300, який має висоту, РЛС комплексу С-300, який має висоту 25 метрів. І цю ракету, котра йде на висоті 10 метрів, він здатен бачити по цій висоті і по тій траєкторії свого виявлення на відстані 21 кілометр. От коли вона заходить в радіус 21 кілометр, тоді комплекс С-300 здатен виявити цю ціль. Здавалося б, 21 кілометр – це начебто, ну, не так уже та й мало, правда? Але по факту, коли ми згадаємо про швидкість цієї ракети «Онікс», котра складає 3000 кілометрів на годину, то зрозуміємо, провівши підрахунки, що 21 кілометр ракета «Онікс» подолає за 31 секунду. 31 секунда. Цього часу насправді недостатньо не те, щоб збити, а навіть щоб просто банально наші вартові неба зреагували на цю ракету і здійснили якісь пуски, розрахунки і або що. Ну, тобто це справді надзвичайно складна для свого виявлення і для ураження ціль. Теоретично збивати «Онікси» можуть Зенітно-ракетні комплекси «Петріот» та СМПТ. Це ті ж «Петріот» та СМПТ, яких у нас дуже мало, але в нас на них дуже велика надія. Вони можуть протидіяти як балістичним ракетам, так і теоретично ось таким комплексам «Онікс», хоча ніколи вони на практиці з ними не стикалися. Отже, СМПТ та «Петріот», скільки ми маємо їх з публічних наявних даних в Україні? Всього-навсього лише три батареї, так, якщо не помиляюся. Два комплекси «Петріот» і один комплекс СМПТ. Про більшу кількість нам теж невідомо. Чи варто щось із них розташувати в Одесі? Вочевидь, варто, тому що росіяни, бачите, вони просто знищують Одесу і так гатять. Але як вирішить наш Генеральний штаб, як вирішить наше командування повітряних сил, ну це, звісно, вже справді будуть їхні рішення. Але факт того, що нам потрібно більше СМПТ і більше «Петріотів», тому що вони саме теоретично, знову ж таки, я повторюся, здатні протидіяти російським «Оніксам», котрі ось на таких, на дуже складною, насправді, є повітряною ціллю для будь-якої системи протиповітряної оборони у світі. Найбільш результативним, звісно, би способом боротьби у таких випадках проти «Оніксів» було б знищення пускових установок, насамперед сухопутних пускових установок «Бастіон», котрі розташовуються у Криму. Але я вже розповідав, що це дуже і дуже складно через їхню мобільність. І це навіть попри те, що орієнтовні місця навіть пусків «Оніксів» з цих установок відомі, але вразити ці комплекси, знову ж таки, надзвичайно складно. Він є колісним, це дозволяє йому швидко, активно переміщуватися, а час на приведення до бойової готовності складає всього-навсього 5 хвилин. Тобто в умовного дрона або рою дронів, або ракет, які будуть пущені по цьому бастіону, буде 5 хвилин, щоб уразити ціль. Ну, виходить, це потрібно завчасно пустити дрон або ракету в місце, звідки будуть здійснюватися ось ці пуски. І до того ж, це насправді дуже складна, комплексна, комбінована операція, яка потребує і розвідки, і цілевказання, яка потребує придушення системи ППО на півострові Крим, яка потребує придушення системи радіоелектронної боротьби, для того, щоб уразити ось такі бастіони, котрі, як ви бачите, я ще раз показую, вони на колісній базі, вони можуть швидко переміщатися і уразити ці цілі надзвичайно складно. Звісно, можна було би знищувати ці установки в місцях їхньої дислокації, в тому ж таки Криму. Проте це, знову ж таки, так само дуже складна операція, яка включає так само комплексну підготовку, розробку рішень щодо придушення системи ППО, придушення РЕП ворога, відповідний запуск тими коридорами доступними. Ну, тобто, поки що мусимо визнати, в Україні таких можливостей знищувати самі пускові установки наразі немає. Тож наразі нам справді варто сказати, що дуже і дуже складно захищати себе від «Оніксів». Ну і не хочеться нічого негативного казати, але якщо партнери нам не передадуть більше сучасних систем протиповітряної оборони, то такі пуски і такі прильоти, на жаль, будуть тривати. Ось така дуже жорстка і несправедлива реальність сучасності, але ми її маємо тверезо з вами, друзі, оцінювати та розуміти. Тож поставте вподобайку цьому відео для того, щоб більша кількість людей отверезилася і дізналася більше про російські установки, проросійські ракети, які нам загрожують нашому життю? Пишіть свої коментарі, підписуйтеся на «Фабрику новин», а також ставайте нашими спонсорами. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.